Шалом, ласкаво, просимо на вігавда Ізраїль, що в перекладі означає, ви полюбите Ізраїль. Будьте з нами в ці 30 хвилин. доктор Барух поділиться з вами вченнями з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Хоча всі курси ведуться на євриті, доктор поділиться з вами істиною англійською. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. зайдіть на loveisrael.org. а тепер сьогоднішній урок будуючи віруючими в месію, ми знаємо щось важливе Ми знаємо, що ми виправдані не за нашими добрими справами а за вірою. Деякі можуть здивуватися, особливо якщо вони думають, що це откровення міститься тільки в новому заповіті. Вони вважають, що до Христа самого поняття виправдання по вірі просто не існувало. Але коли ми уважно вивчаємо Біблію. Нам відкривається, що виправдання по вірі існувало так само і в старому заповіті, а саме в Торі. Тора – це перші п'ять книг старого заповіту. У книзі буття 15.6 чітко і ясно сказано, що людина виправдовується по вірі, а не у справах закону. Чому ми не можемо бути настільки впевнені у цьому? У тому, що виправдання по вірі, а не у справах закону. Що цікаво, так це те, що в грецькій мові існує одне слово для виправдання і проголошення праведним. Це одне й те ж слово. Тому, коли ми читаємо про виправдання або про те, що Бог визнав кого-небудь праведним, ми зустрічаємо одне і те ж слово, і в, тому, і в іншому випадку, ми бачимо, що це відбувається не на підставі справ людини. Це відбувається з Божої благодаті завдяки роботі спасіння. Месії є, що на Христі. давайте продовжимо вивчення. Будь ласка, відкрийте свою Біблію на четвертому розділі послання до римлян. Четвертий розділ послання до римлян. Я вже не раз за час вивчення цього посилання говорив, що тут Павло звертається до громади, що складається як з іудеїв, так і з язичників. Вони мали спільну віру, тому стали такою згуртованою групою. І вони знали, що завдяки цій вірі вони були виправдані. Вони вважалися праведними в божих очах. Вони були виправдані не у справах, а силою своєї віри я хочу особливо це підкреслити у віри? Є сила, і Павло нагадує про неї знову, спираючись на книгу буття. Of so let's begin. у четвертому розділі написано що ж скажімо, Авраам, батько наш, придбав по плоті. Павло особливо підкреслює тут, що для нас важливо прийти до розуміння цієї істини, утвердитися у ній. Павло пише що ж скажімо, Авраам, отець наш, і тут йде ідіома. Ми знаємо вираз бути загубленим, узначені бути відокремленими від Бога. Якщо ви були втрачені, але ваша ситуація змінилася, і тепер ви знайдені, це означає, що тепер ви маєте стосунки із Богом. Тут буквально сказано: Авраам, батько наш. Коли він був знайдений, цей вислів можна трактувати як те, що Авраам отримав визнання від Бога в тому, що він тепер перебував з ним у відносинах заповіту. Мені подобається ця ідея з заповітом, тому що очевидно, коли ми говоримо про Авраама, ми завжди повинні пам'ятати, що Бог встановив заповіт з Авраамом, і цей заповідь ґрунтувався не на справах, а на вірі. Ми зараз прочитаємо цей уривок ще раз. Що ж скажімо, Авраам, отець наш, був знайдений Богом по плоті. Тут я хочу ще раз звернути вашу увагу на слова по плоті. Тут у цьому контексті Павло говорить про справи плоті. Він має на увазі те. Що він сам зробив, тому буквально Павло говорить наступне, вже правда? Те, що Авраам, наш батько, був знайдений Богом, тобто вступив у відносини заповіту із Богом завдяки ділам плоті, що він відповідає на це. Побачимо у другому вірші. Якщо Авраам виправдався справами. Тут мається на увазі, що Авраам виправдався своїми силами через справи. Що тоді? Тоді він має похвалу. Йому дійсно є чим хвалитися. Читаємо далі. Він має похвалу, але не перед Богом. Нам слід знати, що ніде в усьому писанні, як у новому заповіті, так і особливо у старому, торі не сказано, що хтось виправдався перед Богом своїми справами. Деякі дуже помиляються, вважаючи, що якщо добрі справи у вас. Переважують гріх, то завдяки цьому частина гріха знімається. Тоді Бог обов'язково прийме вас. Тому що у вас більше добрих справ, ніж гріхів. Це може бути і звучить раціонально, але в Біблії немає жодного вірша, який підкреслював би таку точку зору. Якщо ми хочемо, щоб наша віра на Божому слові, ми повинні прийняти зовсім іншу точку зору. Ми ще будемо говорити про це. А зараз подивимося знову на другий вірш. Якщо Авраам виправдався, тобто був названий праведником у справах. Він має похвалу, але не перед Богом. Чому прочитаємо вірш третій? Бо що говорить писання? Я дуже радий, що Павло засновує своє вчення не на своєму раціональному мисленні, не на людській мудрості, не на загальноприйнятих думках і судженнях. Він говорить це не для того, щоб люди погодилися з його логікою. Коли Павло вчить він завжди завжди спирається на писання з точки зору Павла Писання це єврейська Біблія, Танах, або старий заповіт. Повернемося до третього вірша. Бо що говорить писання? Повірив Авраам. Богу, Навіщо тут слово бо воно потрібно, щоб підкреслити контраст на контрасті до тих, хто думає, що може виправдатися справами плоті. Авраам повірив Богу. Мені це так подобається. Авраам сказав так, Бог. Слово Боже говорить, що Авраам повірив Богу. Написано: Повірив Авраам Богу. І що ж сталося? Це сталося у праведності. Це основний принцип. Ми бачимо це у єврейській мові. Авраам повірив Богу, і це було зараховано, поставилося йому у праведність. і тут це слово «зараховано» означає. Поставилося чи було прийнято це термін зі сфери бізнесу. Він має конотацію, пов'язану із законом. Він говорить про щось що прийнято законом. Отже, ми знаємо, що Авраам знайшов праведність в очах Божих не по справах, але по вірі. цьому вчить настора. Про це ми читаємо в книзі буття п'ятнадцять давайте продовжимо і подивимося на четвертий вірш. Відплата робить, тобто тому, який здійснює якусь працю. Отже, ми читаємо: відплата вчить ставитися не по милості, але по боргу. Благодать це те, що ми отримуємо незаслуговано. Ми ніяк ніяким чином не можемо заслужити те, що дається по благодаті. Ми не заслужили її, але все одно отримуємо. Є ще дуже багато різних аспектів і наслідків, які випливають із благодаті. Але ось дуже просте формулювання для благодатці. Благодать, коли ми отримуємо винагороду не на підставі того, що ми зробили, а даром безкоштовно ми отримали щось не по заслугах. Знову подивимося на четвертий вірш. Відплата чить ставитися не по милості, але по боргу. Це означає, що якщо ви йдете на роботу і працюєте протягом тижня, то в кінці тижня ви отримаєте розрахунок. Це не благодать. Це оплата праці, яку ви заробили, яку ви заслужили. Але тут Павло говорить не про це. Павло говорить про те, що дається по благодаті, Що це. Це те, що Бог дає нам не у справах, а за нашу віру. Це новий статут, коли ми стаємо оправедниками. Вірш четвертий говорить нам відплата вчить ставитися не з милості, але з обов'язку. Далі вірш п'ятий не робить, але віручому в того, що він робить. Він вірує в того, хто виправдовує, робить праведником нечестивого. У чому різниця? У Авраама була віра. Що нам говорить писання? Авраам вірив у Бога. У того, хто робить праведником, нечестивого. У Бога сина. Який звершив працю спасіння в Месію єшу він виправдований частивих, називає їх праведниками. У другій частині п'ятого вірша сказано: віра його ставиться в праведність. Вже вдруге апостол Павло говорить нам про це. Віра Авраама поставилася йому в праведність. Авраам названий нашим батьком. Чому Тому що він є прикладом? Для кожного із нас, ми входимо в його сім'ю так само, як і він увійшов у цей завіт із Богом. Як він увійшов в завіт? цікаво, що тут немає ніяких розбіжностей. Тора, книга буття дуже ясно говорить нам, що він увійшов в цей завіт із Богом по вірі. Метою цього завіту було змінити Авраама і зробити його праведним в Божих очах. Саме про це розповідає нам писання. Перейдемо до шостого вірша. Павло хотів показати, що це не просто принцип Тори, але так само і інших місць в Писанні. Павло знову наводить цитату зі старого заповіту з книги Псалмів, а саме Псалом 31. Це чудовий псалом. Він вчить нас цій же євангельській істині. Давайте прочитаємо вірш шостий. Так і Давид називає блаженим людину, який якій Бог ставить праведність незалежно від справ у святому письмі ми бачимо, що Бог робить щось важливе. Про це пише Давид. Написано наступне так. І Давид називає блаженим людину, якій Бог ставить праведність незалежно від справ. І знову ми бачимо, що людина стає праведною не у своїх справах. Істина в тому, що ми не можемо зробити абсолютно нічого такого, щоб спонукало Бога назвати нас праведними, керуючись своїми стандартами праведності. Бог не скаже вам, молодець, це ти зробив. Ти зробив себе праведником. Вір шостий так і Давид називає блаженним людину, якій Бог ставить праведність незалежно від справ. Де це цей кінець фрази незалежно від справ. дуже ясно і чітко. Говорить нам про те, як саме ми стаємо праведними в очах Божих. Сьомий вірш блаженні, чиї беззаконня прочені і чиї гріхи покриті. Слово беззаконня також означає гріхи. Беззаконник – це той, хто переступає заповіді. Тори сьомий вірш блаженні, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті. Вдруге, тут вживається слово гріхи. хто покриває гріхи. це може зробити тільки Бог. Бог виробляє свою роботу у нашому житті, щоб покрити наші гріхи. Щоб ми могли не відповідати перед ним за наші беззаконня, замість того, щоб віддати нам по заслугах, він дає нам благодать і ця благодать приносить прощення. Прощення, яке відкриває перед нами можливість вічних відносин із Богом. Якраз про це і говорить Павло. Давайте подивимося на восьми вірш. Написано, блажена людина, який Господь не поставить гріха. Зверніть увагу, Павло вже втретє говорить про блажену людину і про благословення. Це результат того, що зробив Бог. Благословення тут означає приєднання до Божої родини через заповідь. Ми знаємо, що Авраам увійшов у заповідь із. Богом це вічний заповіт, який полягає у тому, що людина виправдовується по вірі, а не у справах закону. Прочитаємо восьми вірш блаженна людина, якій Господь не поставить гріха. Тут ми бачимо, що ця людина винна за своїми гріхами, але Бог не поставить йому гріха. Що це означає? Слово поставити означає, що Бог не буде стягувати з вас за вашу гріховність. Це означає, що він буде розглядати вас як праведника, якщо ви повірите в нього і в те, що він зробив заради вас на Христі. Бог покриє ваші гріхи. У вас немає більше боргу перед ним. Йому нема за що нас судити. Чому ми вже говорили про це? Погляньте знову на сьомий вірш. Блаженні чиї беззаконня прошені і чиї гріхи покриті? У восьмому вірші Павло також наводить цитату із писання «Блажена людина, який Господь не поставить гріха. Дев'ятий вірш. «Блаженство» – це відноситься до обрізання. Зверніть увагу в четвертий раз тут йдеться про блаженство або благословення. Павло задає питання. Благословення відноситься до обрізання, тобто може бути отримане тільки після обрізання, тому що деякі вчили так. Павло згадує про них, наприклад, в посланні до галатів. у цьому посланні Павло пише наступне: блаженство це відноситься до обрізання або і до необрізання. Це має для нас велике значення. Чому є дві причини? Перша в Римі зібралася громада, що складається як з євреїв, так і з язичників, іншими словами, з обрізаних і необрізаних. Це благословення. Чи доступне воно лише для обрізаних? Павло знову відповість на це питання, спираючися на тору. Отже, вірш дев'ятий блаженство. Це відноситься до обрізання або і до необрізання. Ми говоримо. Ця фраза. Ми говоримо. Це авторитетний вислів Павла. Він спирається на свій статус апостола і говорить переконливо. Подивимося знову на дев'ятий вірш. Павло пише: ми говоримо, що Аврааму віра поставилася в праведність. Авраам. Уклав завіт із Богом, його віра поставилася йому в праведність, а значить, він отримав благословення. Вірш 9, ми говоримо, що Аврааму віра була покладена на праведність. Отже, ми бачимо, що праведність це ключовий наслідок, який набув Авраам. Чому ми бачимо це вже в третій або в четвертий раз через Віру. Дозвольте мені знову сказати про це: у віри є сила, саме на силі віри заснований заповіт із Богом. Про цей заповідь написано ще в Торі, починаючи з 12 розділу книги буття, коли розповідається про життя Авраама. Авраам це патріарх для всіх, хто є частиною Божої родини. якщо ви подивитеся на заповідь Авраама із Богом, ви помітите, що це заповідь благословення. Цей заповідь укладений таким чином, щоб всі, хто під ним знаходиться, могли б мати Боже благословення навіки. Отже, прочитаємо знову вірш дев'ятий. Ми говоримо, що Аврааму віра поставилася в праведність. Він був визнаний праведником по вірі. Важливо те, що дієслово поставилося в оригіналі використовується в пасивній формі, тобто передає значення, що говорить про те, що те, що спонукало його стати таким, що його віра поставилася в праведність. Ми бачимо вкотре, що ключова роль тут у віри, його віра робить його в очах Божих праведником. Подивимося на десятий вірш. Коли поставилася. За обрізанні або до обрізання, в якому він був в стані на цей час, обрізаним або ще ні, десятий вірш. Коли поставилася за обрізанні або до обрізання. Ми читаємо відповідь в кінці цього вірша. Написано не по обрізанні, а до обрізання. У цьому легко переконатися, вивчаючи тору. А саме книгу буття у книзі буття в розділах 12, 13, 14, 15 і 16 написано, як Бог поклав його в відносини заповіту, як Авраам впустив ці відносини, результатом яких було благословення. Також ми читаємо про те, як Бог покликав Авраама, і як Авраам повірив Богу слово вірити і віра і в новому, і в старому заповіті однокореневі, Тобто вони походять від одного й того самого слова. Отже, Авраам повірив. У ньому зародилася віра в Бога. Його віра поставилася йому в праведність завдяки своїй вірі. Авраам був визнаний праведним перед Богом, і ми також знаємо щось важливе. Це откровення описується спочатку в книзі буття 12 розділі. І далі в буття 15,6. Сказано, що Авраам повірив Богу. І на той момент, який описується у буті 15.6, бог проголосив його праведником, виправданим перед Богом. Авраам став частиною цього заповіту, заповіту надії. Ще один важливий момент, коли Авраам був оголошений праведником, в якому стані він перебував? 11 одинадцятий вірш говорить нам про це. Повернемося ненадовго до десятого вірша. Коли поставилася за обрізанні або до обрізання, Павло відповідає не по обрізанні, а до обрізання, давайте подивимося тепер на одинадцятий вірш, і знак обрізання він отримав. Чому він отримав його? Тут написано як печатка праведності через віру, яку Віру. Написано, яку мав у необрізанні. Далі читаємо, який це мало результат, Так, що він став батьком всіх віручих в необрізанні, щоб і їм поставилася праведність. Тобто, щоб і необрізані віруючі могли бути визнані праведниками перед Богом по вірі. Що тут написано? Нам важливо звернути увагу на той факт, що Авраам був визнаний Богом праведником Він був ще не обрізаний. Ми читаємо про те, що він був обрізаний тільки в кінці 17-го розділу книги буття. Про це обрізання Авраама йдеться, і в 4-му розділі послання до римлян вірш 11-й. І знак обрізання він отримав як печатка. Праведності через віру Авраам став праведником, коли його ще не обрізали. Про що ж це обрізання? Ця печатка як тут написано. Обрізання – це знак, який оголошує всьому суспільству, що сталася смерть плоті, смерть цього гріховного і плотського в нас, нашого егоїзму і гордині, які роблять все, що захочуть. Ми не хочемо жити по плоті, ми хочемо бути вільними від нашої плотської, гріховної природи, і вона повинна померти. Отже, наша плоть безсила, вона вмирає. Що призводить до смерті плоті, як ми її розуміємо в цьому контексті? До смерті гріховних помислів і намірів у нас смерть плоті настає від нашої віри, а не від наших справ. Тому тут написано, продовжимо разом з вами читати одинадцятий вірш і знак обрізання він отримав як печатка праведності через віру, яку мав в необрізанні, так що він став батьком всіх віруючих в необрізанні, щоб і їм поставилася праведність отже, читаємо з вами далі. останні на сьогодні 12-й вірш. І батьком обрізаних не тільки прийняли обрізання. Це означає, що Авраам є батьком як не тільки обрізаних віруючих, але також і не обрізаних віруючих. Читаємо далі. Але ти, хто ходить слідами віри Отця нашого Авраама, яку він у необрізанні, як я вже говорив, Авраам ходив по вірі, тому по вірі він є батьком як обрізаних, так і необрізаних. У нас у всіх є щось спільне. Що це Це те, що ми ходимо по вірі. Ми слухняні покликанню, яке колись прозвучало для Авраама і для кожного з нас. Сподіваємося, що це послання було корисним. і Ви поділитеся ним з іншими. Приєднуйтесь і Дивіться нашу програму щотижня, щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей, лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи, вчення доступні для перегляду або скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія, є що Ісус благословить вас. Шалом з Ізраїлю!